А навіщо людині зуби? Щоб їсти. А для чого ще? Щоб боліли. Підлеглий звертається до начальника. Скажіть, будь ласка, можна я сьогодні піду з роботи раніше? У мене поважна причина. Яка це? Я ж у відпустці. Куме, а за що ти 5 років у в'язниці відсидів? Та йшов я ввечері додому, а мене перестріли двоє. Один каже: ану знімай кожух, а другий: знімай шапку. І що ти зробив? Ну, я й зняв. З першого кожух, а з другого шапку. Батько гнівно звертається до доньки. Ти навіщо сказала мамі, що я повернувся вранці? Тату, я ж тільки відповіла мамі, що не подивилася на годинник, бо готувала сніданок. Молодий чоловік одружився. Перед першою шлюбною ніччю виходить із ванної і бачить, що його дружина вже лежить впоперек ліжка. Ну от, відразу видно, що порядна дівчина, навіть не знає, як лягти. А вас хіба зрозумієш? Один каже так лягай, інший так.